Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну сні й наяву, вишневу свою країну, красу її вічно живу і нову, і мову її, солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем, своїм і всіма своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжно карі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці ударі, у квітці та пташині, в кривеньких тинах, у пісні, у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах, і в стягі в багряному шумі, як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, і у хмарах отих порпурових, вогні кананат, що на захід женуть, чужинці в зелених мундирах, багнетах, що в тьмі пробивали нам путь до весен і світлих і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну, дівчино. Як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш країну. Любіть у труді, у коханні в бою, в цей час, як годуть батареї, всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею.